Що тебе дратує як людину з депресією?
Ну, ще трошки обідненько, що я, типу, лікую наслідки дій інших людей по відношенню до мене за свої гроші.
Угу.
Ну, типу, це <laughs> дуже бісить, типу, що я повинна платити.
<laughs> Видно, що математичний склад ума, одразу рахуєш.
Ну, до речі, слухай, це дуже допомагає. Типу, е, я не знаю, як люди там, ну, реально гуманітарії з цим пораються, тому що як коли у мене була там перша панічна атака, я зрозуміла, ага, я думаю, що я зараз умру. Це, ну, щось не те. Ну, типу, я одразу розумію, що, ну, типу, щось не те. Мені дуже в багатьох речах, типу, математика допомагала. Типу, щось прорахувати, зрозуміти, що щось не то, там, не знаю, вираховувати вирогідність, що, типу, яка вирогідність, що я зараз вийду там у вікно, ну, не сто відсотків, бо вирогідність ніколи не буває сто відсотків.
Угу.
Ну, коротше, це дуже допомагало розпетлювати. Тому що, наприклад, я знаю е, дівчаток, які вчилися на філолога, і в них депресія, і вони, коли панічна там атака або депресивна, вона просто, ну, вона все, типу, вона не може нічого робити, вона не може зрозуміти просто, що це, ну, це не здраво, типу, і це не вона, і не її там думки, коротше. Це дуже складна фігня.
Коротше, ти вважаєш, що типу, аля технарям легше, да, е- проживати депресію?
Я думаю, що так.
Угу. Цікаво.
Там ми трошки, ну, інакше на це все дивимось просто.